Вітаю! В ефірі програма «Dokladno» та я її ведуча Олена Скринник. Ми знаходимося в навчально-виховному комплексі «Гімназія Перспектива», де за моєю спиною в тих дверях відбувається конкурс «Таланти твої, Бориспільщина», а саме «Kalunovuy дзвін». п'ятнадцятого лютого відбувся міський конкурс співочих талантів. В актовій залі гімназії «Перспектива» зібралось більш як півсотні чоловік. У конкурсі брали участь діти від шести до сімнадцяти років. Конкурс проводився у двох номінаціях – естрадна та народна пісня. Судили учасників освітяни та культурні діячі міста. Перед початком дійства молоді вокалісти ретельно готувались та повторювали слова пісень. Першим номером став виступ маленьких янголят.
Щоби гарні подарунки діточкам роздать.
Учасників оцінювали за вокальними даними, володінням голосом, сценічною культурою, відповідністю костюму та образу. Інна навчається в сьомій школі, вона теж співатиме. До конкурсу дівчина готувалась місяць, обрала пісню Ані Лорак. Сукню вибирала не випадково. Каже, що блакитний найкраще підходить до її сценічного образу.
Ну, тому що це більш підходить до цієї пісні, оскільки пісня пройдеться про кохання, але там описується природа, не дощ, не сніг, тому такий вигляд.
Учасники ретельно підходили до підготовки своїх номерів, підбирали костюми, створювали образи, сценічні постановки, а деяким навіть допомагали танцювальні колективи.
В лісі погуляти, де герої мультиків живуть. Вміють, безперечно, всі малята, як-небудь і з ким-небудь. Братик вовчик любить квіти, ескімо та леденці, та і гноми білосніжка, і дюймовочка живуть на незвіданих доріжках, казочки нові плетуть.
Крім естрадних пісень, глядачів порадували і українські народні мотиви.
Річечка співала, з неба райдуга упала. Річечка бистринка, краплі намистинки, я в долоні позбирала. Поле за Лине слава слово про співучу Україну.
В конкурсі приймала участь і учениця навчально-виховного комплексу гімназія «Перспектива» Людмила. Дівчина обрала пісню, що припала до серця «Два крила».
Коли я почула цю пісню, вона мені дуже сподобалась. Вона мені просто-напросто запала в серце.
Підтримати Людмилу прийшов її друг Ян. Хлопець теж навчається в гімназії та теж співає. В цьому конкурсі не брав участь, а прийшов як вболівальник.
Зараз буде виступати скоро моя подруга Люда Шелудько. Е, Я за неї дуже вболіваю, бажаю їй дуже перемоги, але вона сама цього ці не хоче перемоги, бо потрібно буде їхати на область.
Ян не береться визначити, хто кращий. Хлопець хоче дочекатись кінця конкурсу.
Саме те, що мені найбільше сподобалося, так сказати не можна, бо поки що зараз ще триває концерт, і може будуть ще більше номерів. От е, всі дуже класно все роблять.
В конкурсі приймали участь і хлопці, вихованці гімназії «Перспектива».
Посмішка чарівна, де ще є така, дівчинка царівна з синіми очима. Хай минають роки і рясні дощі, і над нами зірки золоті засяють. Дівчинка блондинка синіми очима з розуму зведе. Зранку коси розплітає теплий вітер, посмішка, як літо, неземна краса.
Співали пісень про неньку Україну, солов'їні ночі та славне місто Бориспіль.
У кожного є своє місто, колиска із рідним теплом. У мене є милий Бориспіль, у очі в краю над Дніпром. Тут є у мене друзів багато, і все повторяється знов. Та в серці моєму не згасне до віку до тебе любов. Земля ця до болю кохана, блукає з далеких світів, не в'янучій славі Богдана, загиблих козацьких синів, не в'янучій славі Богдана, завзятих козацьких синів.